Космос починається там, де закінчується наше блакитне небо і починається чорна безмежність, яка насправді не є порожньою. Кожен сантиметр цього мороку наповнений частинками енергії, фотонами, які летять мільйони і мільярди років, розповідаючи історію про те, як усе виникло. Всесвіт – це не просто простір, у якому ми живемо, це величезний живий організм, де кожна зоря, кожна планета, кожна крихітна частинка має своє місце і свою історію. Колись дуже давно, приблизно 13,8 мільярдів років тому вся матерія, яка сьогодні утворює галактики, зорі і навіть тебе, була стиснена у точку меншого розміру, ніж атом. Потім стався великий вибух, момент народження простору і часу, і ця крихітна точка розширилася, створюючи гігантську гарячу кулю плазми, яка згодом охолола і дозволила народитися першим атомам водню та гелію. Минули сотні мільйонів років, перш ніж утворилися перші зорі. Вони були велетенськими і палали неймовірно яскраво. Їхнє світло вперше розігнало космічну темряву. Ці зорі швидко жили і швидко помирали, вибухаючи як супернові і створюючи важкі елементи: кисень, залізо, кремній, без яких не було б планет і життя. У цьому сенсі кожен з нас зроблений із зоряного пилу, кожен атом кальцію у наших кістках і заліза в нашій крові колись був частиною серця далекої зорі. Коли ми піднімаємо погляд у нічне небо, ми дивимося не тільки вгору, але й назад у часі. Світло від найближчої до нас зорі Проксими Центавра йде до нас більше 4 років тому, ми бачимо її такою, якою вона була 4 роки тому. А коли ми дивимося на далекі галактики, ми бачимо картину, яка була ще до того, як на Землі з'явилися перші рослини. Це означає, що кожен погляд у телескоп – це маленька подорож у минуле Всесвіту. Наша галактика Чумацький шлях – величезна система з близько 300 мільярдів зірок, розташованих у спіральних рукавах. Вона обертається навколо свого центру, де ймовірно ховається гігантська чорна діра, і робить повний оберт приблизно за 200 мільйонів років. Щоразу, коли ми відзначаємо новий рік, наша сонячна система перебуває вже в іншому місці на своїй подорожі навколо центру галактики. Ми космічні мандрівники, навіть якщо не помічаємо цього. Сонце – наша найближча зоря середнього розміру, але воно неймовірно важливе, без нього життя на Землі було б неможливим. Воно перетворює водень на гелій у своїх надрах щосекунди, виділяючи стільки енергії, що цього вистачає, щоб освітити і зігріти всю нашу планету, але навіть Сонце не вічне. Через приблизно 5 мільярдів років воно розбухне і перетвориться на червоного гіганта, можливо, поглинувши Меркурій і Венеру, а потім скине свої зовнішні шари і залишить по собі білий карлик, який буде охолоджуватися трильйони років. Уяви, як це змінить обличчя нашої планети, якщо вона ще існуватиме до того часу. Але космос – це не лише історія нашого Сонця і нашої галактики, це нескінченна кількість інших світів, де можуть відбуватися власні драми. Сьогодні астрономи відкрили тисячі екзопланет, деякі з них кам'янисті і схожі на Землю, інші газові гіганти більші за Юпітер, а деякі Взагалі нагадують пекельні світи, де дощ іде з розпеченого скла або з металу, вітри дмуть зі швидкістю у тисячі кілометрів на годину, а температура перевищує 1000 градусів, і все одно ці світи вражають уяву, бо вони доводять, що наша планета не єдина особлива, можливо, десь далеко є ще одна Земля з океанами, горами і небом, можливо, там є життя, можливо, воно дивиться вгору на свої зорі і ставить ті самі запитання, що й ми, але космос не тільки красивий, він ще й небезпечний, у ньому є місця, де панує екстремальна фізика, чорні діри – одна з найбільших загадок, їхня гравітація настільки сильна, що навіть світло не може втекти з їхніх надр, усе, що перетинає горизонт подій, назавжди зникає для нашого світу, але саме завдяки чорним дірам ми дізналися багато нового про викривлення простору і часу. Вони працюють як природні лабораторії, де можна перевіряти найсміливіші теорії сучасної фізики. Ще у Всесвіті є квазари, надзвичайно яскраві об'єкти, які світять яскравіше за цілу галактику, вони отримують енергію завдяки надмасивним чорним дірам, що поглинають газ і пил і розганяють їх до неймовірних швидкостей. Коли ми спостерігаємо за квазаром, ми бачимо світло, яке почало свій шлях мільярди років тому, коли Земля ще навіть не існувала. Це нагадує нам, наскільки ми маленькі у масштабах космосу, але водночас це надихає, бо ми єдині істоти, які можуть про це дізнатися і зрозуміти, що це означає. Людство завжди прагнуло торкнутися зірок, і сьогодні ми робимо перші кроки в цьому напрямку. Ми вже побували на місяці, відправили зонди до країв сонячної системи і навіть за її межі. Апарати Voyager зараз летять крізь міжзоряний простір, несучи золоті пластинки з інформацією про нас. Можливо, колись їх знайде інша цивілізація і дізнається, що ми існували. Наступна велика мета – це Марс. Ми плануємо відправити туди людей, побудувати бази і, можливо, почати перетворення його атмосфери, щоб зробити його придатним для життя. Цей момент стане новою ерою в історії людства, бо вперше ми станемо міжпланетним видом, і хто зна, можливо, колись ми вирушимо ще далі до супутників Юпітера, Європи чи Сатурна, Енцелада. Під їхніми крижаними оболонками ховаються океани, які можуть бути населені живими істотами. Кожна місія, кожен телескоп, кожне відкриття робить нас ближчими до розуміння головного питання, звідки ми прийшли і чи самі ми у цьому всесвіті. Космос нагадує нам, що ми частина чогось набагато більшого, але водночас дає відчуття мети. Ми єдині, хто може досліджувати це безмежжя і зберігати його красу для майбутніх поколінь.